Гусь. Що?
Я купив тобі плейстейшен.
А! А! Плейстейшен! Гра Астробот! А!
Давай грати.
Да! Я хочу уровень з босом горилою.
Тут а він і є тут, я. Ось я тобі вже його зайду тобі на той уровень.
Та, зайди мені на нього.
А! Хто взагалі? О, во, Майк Чевіс і є той бос.
Клас, це в мене плейстейшн.
Дун-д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 ун. Бук. А де Майті Черрі? Де бос? Ти мені на інший level зайшов, мені неприємно. Ні, то є з ним level, просто там перше.
О, дивіться!
Ой. Треба було його вдарити. Ох. Як я дуже багато грошей потратив на той PlayStation.
Хазяїн, а чого це
не вбивається? Зробив отак. А, і туди ти можеш вбити отого електричного.
Дякую, я б не знав. На. Ну все.
Ой, вони що там грають? Боулінг? А що це за сундучок? То буст. А що таке буст? Буст це такі суперсили.
А що мені з... О, Барбос!
А що мені з цією собакою робити? Нажми на от таку кнопку R2, R2.
Добре, R2. О! Ой. А його як вбити? Тоже кнопкою R2. На тобі.
Батут? Юху!
Ой. А!
А його в цього електричного на R2 можна вбити? Ну не знаю. Подивимося, може, якщо другий раз попадеться.
На!
Ой-ой-ой, а нащо тут барбос? Використай R2. А! Ой. Ой, що за велика зона? Чого вона тут велика? Схоже, тут буде бос.
Ні, не буде. А! Майті Черрі! А! Майті Черрі! Що я тобі зробив, какашка?
Взагалі-то він хоче тебе вбити, навіть якщо ти йому нічого не зробив.
А чого? Ой. Ой, Майті Черрі, на що ти ламаєш оцю плитку? О. Ну, а що Майті Черрі плитки ламає? А ну? Ой. А! А на всіх. А! О, як. О, ні-ні-ні-ні. Ну, la поліція!
No! Бе-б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 е. Ой! Привіт, горило Ватермеландріла.
Ой, що робити? Буст!
А, дякую, барбос. Треба барбоса використати.
І тут барбоса? Так. То ж логічно, барбос. Бей! Бе!
Хе-хе. І що тепер?
Може, в око бей?
Ай! А куди Майті Черрі пішов? А, ні, він тут.
Ти знаєш же.
Ага. Пф. Так, і що тепер, Майті Черрі, тебе прибити? А тут? О! Як легко вийшло.
Ой. Привіт, Горілос Ватермелондрілос.
О, знову ти какашка. Ой. Пум! Ай! На другий глазик. На тобі другий глазик. А, я переміг?
Ні. Йому ще зуби треба бити.
Ой. Ой-ой-ой-ой! А!
Якщо ти ще два рази програєш, з самого початку його проходити будеш.
Ой, що тепер?
Зараз він буде отак довго тримати і бий його по зубках.
Зубки, зубки, зубки! Пока! Зубки, бубки. Ой. Він беззубік.
Він ще має два зуба.
Ой. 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 На тобі зубик. Здохни, зубик. Все, беззубий. І що тепер?
Барбос!
Три, два, один. Ой, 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 ой. А, пф. Що? І що тепер? Ой. Куди я нажав? А. О, дивіться. Какашка. Дивіться, що я вмію. А ні, не то, не то. По-моєму, оце. О, бе-бе-бе-бе-бе, бе-бе-бе-бе. Ох. Дун-дун-дун. Дун. Може, ще одного боса?
Давай.
Якого хочеш? Восьминожка. Я думаю, що змія буде важча.
Ага.
А чекай. Чому деякі уровні пройдені?
Я без тебе грав, ти спав, я і проходив пару уровнів.
Хазяїн! Так що не забувайте сюди проходження. Це десь 34 серія.
Так, а чого ти ховаєш екран деякі моменти? Бо так хочу. О, жабки, жабки, лопки.
Банки, банки. Хоп. Опа. Поп. А ну здавай. Ну, як він мене вбив?
Він шипами, він шипами, він шипастик.
Шипастик, на тобі! Я йому помстився, він більш ніколи не повернеться. Шипастик! Акула! Вона мене з'їла! А! Нащо акули їдять гусів? Якщо не... Ей, я ж тебе вбив!
Так.
О! О! О!
Так, а туди кудись веде. А ні. Він нікуди не веде, там трималася якась какашка. І що тепер? Тягнися просто.
Як тягнутись? А! А!
Ох! І що?
Це кінець уровня? Ой. Ой. Е. А, Вакутако! А, Вакутако якась говняко!
Що робити? Увертайся від того, там де. Бей його жабками.
Ха-ха-ха! Так тобі і треба, вакосрако.
Так.
Ой, а чого це в його слуги теж є, як говорили?
Ой. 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 Ой.
Ще два щупальця? Ой, а куди ж я тягнуся?
О!
Ай, вай, вай. О, вушко. Вушко. Вушко, ти мене чуєш? Ой. Що за вако-срако? Вако гівняко. Ой. Какашки. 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 Ні, я не люблю какашки.
Що ж ти на цьому уровні не вмираєш? А на горелі, якщо він важчий, ну, оцей локотако важчий, а ти його легко проходиш.
Сам не знаю. О,
А на що зараз робити? Наганяй його лапу наступну на оце. А то він так безкінченно буде. О, як зараз.
Дякую, що підказуєш.
Що?
Руки вверх, стоять смирно.
Ні, просто оте як минулого разу.
А! Ну, давай. Бум!
Що? А що, какашка?
А! О, він лисий!
Осьминоги завжди лисі.
Точно. О, прикольно!
Не, ні, не радуйся. Тепер можна бігати. Тільки знаєш, що може статися, коли ти будеш бігати? Цунамі. І що це за говнямі? О, наприклад, як зараз. Просто ховайся! Ховайся!
Ой-ой-ой!
Цунамі! Говнямі! Васабі! Будь здоровий, гусь.
Дякую, хозяйник. Да. Бам-ба-ба-ба-ба-ба-бам-бам-ба-ба-ба-бам-бам-ба-ба-ба-ба-бам. Що, какашка? Ой. А чого на такій маленькій карті ти так кидаєш? О, це як скала про мем, це як мем про скалу. Він так дивиться, як скала. Давай, скала.
Так, один глазик скалі прибив. Ой, та він робот, в його іскорки з ока йдуть. Ну так, там чому ж туди в його на тілі є мікросхемки?
А реально малюнок мікросхему, він реально.
Я робот дома. Не кажи се.
Що? О!
А!
О! А!
МММ. А чого я не можу? Куди тепер? А, на кінець уровня. Клас! Гусь. Що?
На сьогодні плейстейшена досить. Все.